Вітаю, раки, на моєму каналі. Давайте побачимо, які події будуть розвиватися на цьому тижні. Тижні – це умовні сім днів з п'ятниці по четвер наступного тижня. Як бачите, карту я вже розклала. Тож, давайте подивимось. Поки знімаю в такому форматі, у мене є питання з штативом. В наступному тижні вже буде інакше. Тож, поїхали. Раки. Середина – це загальний розвиток, ліва частина – відносини, права частина у нас фінансова сфера або діяльність. В загальному розвитку вісімка жезлів, десятка жезлів і дев'ятка пентаклів. Я б назвала це так, що на цьому тижні у вас складаються процеси розмежування важкості. Коли ви частину своїх зобов'язань передаєте іншим людям. Тобто, коли ви розмежовуєте свою важкість, наприклад, у вас дуже багато процесів, там і сім'я, і робота, і там питання зі здоров'ям, і ще якісь моменти, і ви починаєте розмежовувати цю важкість для того, щоб вийти в дев'ятку пентаклів, для того, щоб себе краще почувати. Не якоюсь там, умовно, людина, яка себе загнала в кут і вже не може дихати, не рухатись і нічого робити. А людина, яка може функціонувати, яка має сили ще для себе, скажімо, особисто для себе, а не втрачає повністю всю енергію конкретно на вирішення всіх проблем. Тобто цей тиждень дає вам змогу розмежувати вашу важкість. Так, у відносинах. У відносинах через спілкування ви починаєте переусвідомлювати моменти. Тут такі три потужних старші аркани. Це повішений, це помірність і це відлюдник. І ще рицар пентаклів. Рицар пентаклів – це спілкування. Це фізична взаємодія. Можливо, ну як приклад, ви для себе усвідомлюєте, що ви не хочете вести побут так, як раніше. Ви не хочете брати на себе так багато зобов'язань по дому. Або, наприклад, ви усвідомлюєте, усвідомлюєте для себе, як має розподілятися фінансова сфера. Або ви для себе усвідомлюєте, що конкретно ви бажаєте в стосунках. Тобто тут більше такі якісь глобальні моменти. Вспливає минулий досвід, вспливають минулі ситуації, для того, щоб ви чітко бачили, що тут і зараз вас влаштовує, а що навпаки не дає вам сили, енергії та наснаги рухатись далі. Це стосується як людей, які зараз в парі, так і людей, які зараз самотні. Тобто це такі більш глобальні процеси, які дозволяють покращити життя, змінити його на краще.
в парі. Тобто дозволяють побудувати гармонійні, збалансовані відносини. Так, це такі процеси у нас у відносинах у фінансовій сфері, сфері, сфері. Питання, яке по вісімки мечів здавалось би патовим, нема виходу з нього, мені важко вирішити, я не бачу варіанти, як можна це все ж таки закрити особисто для себе, ви знаходите відповідь. Тобто до вас притягуються обставини і можливості. До речі, тут у нас на дні колоди ще колесо фортуни. Це каже про те, що несподіваним чином для вас програється ситуація конкретно в плюс. Тобто та ситуація, яку ви вважали в фінансах, ну, наприклад, ви там закривали умовно кредит. Думаєте, боже, коли ж я його нарешті закрию, мені не вистачає грошей. І тут у вас притягується або підробітка, або підвищення, або у вас з'являються можливості якось це закрити. Тобто по колесу фортуни, плюс ще старший аркан колісниця, каже про те, що у вас ситуація, вона почне рухатись з цієї умовно мертвої крапки. Тобто ви зможете вийти з цього положення. Це, знову ж таки, це не обов'язково, щоб стосувалося кредиту, це як приклад. Тому, раки, розмежовуйте свою важкість, виявляйте, де ви просідаєте, знімайте зі своїх плеч тягар, який можна зняти і передати комусь іншому, наприклад, розмежувати якісь обов'язки. Обирайте себе, потурбуйтесь про себе. Я рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі!